Христос воскрес, церква! Я думаю, що нам, як церкві Ісуса Христа, важливо за будь-якого часу цю істину собі нагадувати про те, що наш Спаситель, Він є вічно живий. На початку я б хотів розповісти одну притчу, яку мені нещодавно вдалося прочитати, і яка в якійсь мірі ілюструє наше життя. В часи, коли по землі ще ходили парусники, тобто кораблі, які не рухалися із-за двигуна, а із-за того, як дме вітер. І на одному з таких кораблів подорожував наш брат, віруючий чоловік. І сталося так, що цей корабель, він, попавши в шторм, розбився. І сталося так, що він один зміг вибратись на берег. Хвилею його просто викинуло, і на цьому острові, куди він потрапив, мабуть, був тільки він і оці уламки корабля. Спочатку його серцем оволодів відчай, він не знав, що робити далі. Пізніше, коли він трішки зібрався з собою, він вирішив дістати з води ці залишки корабля, які були, і побудувати собі такий своєрідний курінь, таку невеличкий будиночок. І коли він побудував його, декілька місяців він вже прожив на цьому острові, і одного разу він пішов для того, щоб здобути їжу, знайти щось. І повертаючись назад, він побачив, як цей курінь, він охоплений полум'ям. Декілька місяців він в ньому жив, він подавав сигнали, але він був один, ніхто не приходив. Коли він побачив оцю останню свою надію, яку охопило полум'я, він дуже сильно засумував. Він говорив до Бога: Господи, ну як так? Остання надія її втратив. В якійсь мірі він навіть гнівався. Коли в цьому розпачі він заснув, він прокинувся від того, що його збудили. Він побачив корабля біля берега і людей. Він, отямившись, запитує: як ви мене знайшли? На що вони відповіли: ми побачили твій вогняний сигнал. Слово Боже говорить, що все, що відбувається в нашому житті, для віруючих людей допомагає на добро. Біблія не говорить, що все добро, що трапляється з нами. Але Біблія говорить, що все, що з нами трапляється, Господь має силу, якою Він воскресив Христа з мертвих, обернути на добро. І в цей час, коли багато з нас, вони охоплені переживаннями, смутком, невпевненістю, нашому серцю потрібно нагадувати собі, що Христос, Він воскрес із мертвих. І сила, якою Бог воскресив Христа, сьогодні з нами.
Тому саме про це хотілося б сьогодні говорити, про те, що сила Воскресіння, вона сьогодні в нас, в немічних людях. Відкрийте, будь ласка, разом зі мною перше послання апостола Петра, перший розділ із першого вірша. Перше послання апостола Петра, перший розділ із першого вірша. Петро, апостол Ісуса Христа, захожанам розпорошення, Понту, Галатії, Каппадокії, Азії, Віфінії, вибраним, із передбаченням Бога Отця, посвяченням Духа на покору й окроплення кров'ю Ісуса Христа. Нехай примножиться вам благодать та мир. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що великою своєю милістю відродив нас до живої надії через воскресення з мертвих Ісуса Христа, на спадщину нетлінну й непорочну та нев'янучу, заховану в небі для вас, що ви бережені силою Божою через віру на спасіння, яке готове з'явитися останнього часу. Тіштеся з того, засмучені трохи тепер, якщо треба, всілякими випробуваннями, щоб досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото, яке гине, хоч і огнем випробовується, на похвалу і честь і славу при з'явленні Ісуса Христа. Ви його любите, не бачивши, і віруєте в нього, хоч тепер не бачите, а вірувавши, радієте невимовною і славною радістю, бо досягаєте мети віри вашої – спасіння душам. Про це спасіння розвідали та допитувалися пророки, що звіщали про благодать, призначену вам. Вони досліджували, на котрий чи на який час показував Дух Христів, що в них був, коли він сповіщав про Христові страждання та славу, що прийдуть по них. Їм відкрито було, що вони не для себе самих, а для вас служили тим, що тепер звіщено вам через благовісників Духом Святим, із неба посланим, на що бажають дивитися ангели. Тому-то, підперезавши стегна свого розуму та бувши тверезі, майте досконалу надію на благодать, що приноситься вам в з'явленні Ісуса Христа. Так говорить Слово Боже. І читаючи цей уривок Писання, ми бачимо, що апостол Петро, він адресує це послання захожанам розпорошення. Пізніше ми вділимо цьому факту більше уваги, але на даний час ми можемо зрозуміти, що ці люди, яким він пише ці слова, знаходились в не найкращому становищі. Пізніше ми бачимо, що він говорить, що їхня віра в цей час випробовується ніби огнем, подібно до золота. І пишучи до людей, які переживають такі обставини, він їм говорить про надію.
Яку Бог дарував для нас. В третьому вірші цього розділу написано, що благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що великою своєю милостю відродив нас до живої надії. Можливо, колись ви чули такий вислів, що надія помирає остання. Але цей вислів неправильний. Слово Боже говорить, що надія, яку Бог дав для церкви Ісуса Христа через Воскресіння Христа з мертвих, не помирає. Якщо ми будемо уважні, ми побачимо, що Він відродив нас, мертвих, до живої надії. Тобто надії, яка не помре, яка не загине. Надія, яка не помирає остання. Надія, яка взагалі не помирає. І він вирішив за потрібне до цих людей писати саме про цю надію, яка дана нам через Воскресіння Ісуса Христа. Ви пам'ятаєте моменти тоді, коли Христос був розп'ятий, і оцих декілька днів, що переживали учні? Їхнє серце наповнилось смутком, більшість з них пішли займатися своїм попереднім ремеслом. Двоє учнів, які йшли в Емаус, ви пам'ятаєте, вони говорили про те, що ми надіялися, що це буде визволення Ізраїлю, але Ісус помер. І тоді, коли Христос Він явився їм, Він говорив їм про те, що Христу треба було постраждати і воскреснути з мертвих. Пізніше, коли Христос 40 днів являвся для учнів, про що Він їм говорив, пам'ятаєте? В книзі Дії святих апостолів написано, що Він являвся їм і говорив про Божеє Царство. І апостол Петро, пишучи до людей, які переживають випробування, він акцентує нашу увагу на надію, яка ніколи не помре, на надію, яку Бог дав нам через Воскресіння Ісуса Христа. І ця надія полягає в спадщині, яку Бог приготовив нам на небесах. Трапляється так, що в своєму житті ми згадуємо про небеса, про своє майбутнє, про те, де ми проведемо вічність, тоді, коли інколи в наше життя приходять випробування. Нам, людям, властиво не думати про вічність тоді, коли нам добре на землі. Натомість так ми створені, що тоді, коли на землі нам стає дещо важко, ми починаємо роздумувати і згадувати про небеса. І, власне, це добре. І апостол Петро, він акцентує нашу увагу саме на цю надію на вічну спадщину. Тому перше, що ми бачимо в цьому тексті, Що тоді, коли ми, переживаючи якісь випробування, коли наше серце наповнюється смутком, переживаннями, коли, можливо, ми не знаємо, яке рішення нам прийняти, або ж коли нам страшно, свій зір ми маємо повернути на надію, яка не помирає, яка дана нам через Воскресіння Ісуса Христа, і подумати про те, що вгорі, про нетлінну, нев'янучу і непорочну спадщину, яку Бог приготував для нас. І пізніше апостол Петро говорить, що Бог, Він береже нас своєю силою на спасіння, яке готове з'явитися останнього часу. Тобто, більш того, сила, яка воскресила Христа з мертвих, дає нам надію. І більше того, Бог через нашу віру обіцяє зберегти нас на день спасіння. В 5-му вірші написано, що ви бережені силою Божою через віру на спасіння. Тобто Бог в наше життя дарував віру, і через цю віру ми приймаємо оцю Божу силу, яка береже нас до дня спасіння. Тому ми повинні тішитись надією, яка не помре, і в свою чергу ми повинні зміцнятися в вірі, через яку Бог діє в нашому житті. Будучи в випробуваннях, ми не маємо забувати, що ми християни. Переживаючи нелегкі часи, ми маємо пам'ятати, що найперше ми християни. Коли апостол Петро писав це послання, християни переживали великі гоніння. Приблизно саме в цей час був перший суд над апостолом Павлом, і він вирушив до Риму. Почалася його подорож. В цей час не було ні одного куточка в Римській імперії, де християнам можна було б заховатися від гонінь. Ні одного місця. Вся імперія була охоплена гоніннями. І саме ці слова Дух Святий в цей час говорив до церкви, що в них є надія і що вони не мають втрачати віру. Нам властиво опускати руки, коли приходять випробування. Бувають моменти, коли ми християни в той час, коли в нас все добре, але ми боїмось випробувань. Натомість Слово Боже говорить, що ми не маємо втрачати віри, тому що через цю віру в наше життя приходить сила Божа, і Бог так збереже нас вірними до кінця. І читаючи далі, ми бачимо, що апостол Павло, він продовжує говорити про цю віру. І він говорить: тіштеся з того, засмучені трохи тепер, якщо треба, всілякими випробуваннями.
Інколи існує думка, коли нас мотивують, коли нас закликають завжди радіти. Ми знаходимо таке місце в Слові Божому, в посланні до Солунян, де апостол Павло, він говорить: завжди радійте. Але це місце ні в якому разі не означає, що в нашому житті не може бути смутку. Можливо, інколи ви чули, що християни, вони не мають сумувати, що християни, вони не можуть сумувати, що їхнє серце має завжди радіти. Але Слово Боже говорить, що це не так. Навіть Ісус говорив, що обгорнена смутком смертельним душа моя. Ці слова Він сказав в Гефсиманії. І апостол Петро, пишучи до цієї церкви, яка переживала гоніння, говорить, що тіштеся з того засмучені. Тобто Біблія говорить, що наші серця на нашій земній дорозі можуть бути засмучені. На нашій дорозі знайдеться смуток. Ми будемо переживати важкі часи, і це нормально, що ми сумуємо. Але Біблія говорить, що в нас завжди є причина для радості. Будучи сумними, ми можемо тішитися. Апостол Петро закликає нас тіштися з того. Тобто, будучи сумними, тіштеся надією на спадщину нетлінну і нев'янучу. І наша віра під час випробувань загартовується подібно до золота. Під час цих випробувань ми можемо сумувати, але водночас ми маємо розуміти, що саме в цей час наша віра, вона стає міцнішою і загартовується подібно до золота, хоча вона набагато цінніша за золото. І апостол Петро говорить, що ми радіємо в цих випробуваннях, тому що досягаємо мети нашої віри – спасіння душам. Тому наступне, що ми бачимо в цьому уривку Писання, ми бачимо, що нам через Воскресіння Ісуса Христа не тільки дана надія, якою ми можемо тішити себе, але більш того, наше життя дана віра, яку Бог, написано, раз дав святим, і яка приведе нас до спасіння нашої душі. Ми можемо сумувати під час цих загартувань і випробувань, але нам дана і надія, і віра в те, що одного дня ми побачимо лице нашого Спасителя. І тому ми маємо пам'ятати, що в нас є надія і в нас є віра, через яку Бог проявляє свою силу сьогодні в нас. Одного разу один християнський проповідник, його звали Джон Буньян, якщо ви читали книгу «Подорож Пілігрима», це автор цієї книги. В одній з своїх книг він написав такі слова. Кажуть, що в деяких країнах дуже гарно ростуть дерева, але вони ніколи не приносять плоду, бо там немає зими.
Дуже часто, коли ми переживаємо випробування, наша віра міцніє. Не переживаючи випробувань, ми слабнемо. І от коли ми переживаємо випробування, коли, можливо, нам навіть сумно, але ми утішаємо себе цією надією на вічну спадщину, наша віра міцніє. Не переживаючи випробувань, ми можемо не принести плоду, але Бог створив нас для того, щоб ми приносили плід. І останнє, що ми бачимо в цьому тексті Святого Писання, ми бачимо, що апостол Петро, він акцентує нашу увагу на благодать, тобто на силу, яка воскресила Христа з мертвих і яка сьогодні в нас. Уявіть, яка велика ця сила, що про цю силу, згідно цього тексту, розвідували пророки. Ці пророки, які тільки уявляли, що це має бути, вони, чуючи про цю силу, яку сьогодні ми бачимо, раділи. Більше того, апостол Петро говорить, що ми увірували в Христа розп'ятого і на це бажали дивитися ангели. Так говорить Слово Боже. Тобто, отака велика сила і радість дана сьогодні для церкви Ісуса Христа. І закінчуючи ці слова, він говорить: тому-то, підперезавши стегна свого розуму та бувши тверезі, майте досконалу надію на благодать, що приноситься вам в з'явленні Ісуса Христа. Тому, якщо нашим серцем, можливо, оволодіває страх, або смуток, або невпевненість, ми маємо звертати своє серце до надії, яка не помре. Бог приготував для нас місто, і Він чекає нас. Ми маємо міцніти в вірі через ці випробування, бо через віру в наше життя приходить сила Божа. Коли Христос прийде, що Він шукатиме? Написано, коли я прийду, чи знайду я віру на землі. Тому наша віра, вона має загартовуватися подібно до золота, хоча вона цінніша за золото. І ми маємо пам'ятати, що ми християни. Випробування – це не причина робити неправильно. Випробування – це не причина порушувати Слово Боже. Випробування – це не причина виправдовувати себе в якихось гріхах. Випробування – це можливість зміцніти вірі. Тому апостол Петро говорить, тому, бувши тверезі, тверезо думаючи, майте досконалу надію на благодать. Випробування – це не час, коли ми маємо впасти в вірі або робити неправильно. Навпаки, випробування – це час, коли ми маємо зміцніти і збільшити свою надію на благодать. Але навіть якщо ми впадемо, Слово Боже говорить, що є той, хто вірний і готовий прощати. Тому давайте помолимося за наші серця, про те, щоб ця надія, яку Христос дав для нас, вона не стихала, а зростала. Думайте про те, що вгорі. Амінь.